Загальна ситуація на фронті лишається напруженою, хоча інтенсивність бойових зіткнень дещо зменшилась. Найімовірніше, агресор здійснює перегрупування. Водночас ворог продовжує тиск на Куп'янському напрямку, в районах Часового Яру та Торецька, а також на півдні Донеччини. Далі детальніше розглянемо ситуацію на ключових ділянках фронту. На Курщині російська армія не полишає спроб прориву, періодично поновлюючи штурми. Основні атаки зосереджені в районі села Свердликове на західному фланзі та південніше Суджі. Тривають зустрічні бої. Через постійні тумани сили оборони, а також російська армія дещо обмежені у використанні дронів. На Харківському напрямку в районі Глибокого тривають важкі та виснажливі бої. Українські сили штурмують позиції супротивника. У Вовчанську продовжуються міські бої. Окупанти не можуть вибити українських оборонців з північного берега річки Вовча. Натомість атаки Збройних сил України завдають ворогу значних втрат, поступово виснажуючи його сили. На Куп'янському напрямку триває запекла битва. На основний осередок її плацдарм в районі Дворічної. Окупанти постійно доставляють туди підкріплення, сили оборони щоденно знищують ворожі понтонні переправи. Однак супротивник щоразу їх відновлює. Бої надзвичайно інтенсивні. Оборонці ведуть активні атаки, намагаючись вибити ворога з правого берега річки Оскіл. І з нами на зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Вікторе. Традиційне для нашої програми питання. Давайте підіб'ємо певні підсумки минулого тижня, означимо якісь характерні тенденції.
В нашій зоні відповідальності я би не сказав, що були якісь сильні принципові зміни. Незважаючи на те, що в нас тут все дуже інтенсивно, воно інтенсивно доволі довгий час. Найбільш активним напрямком є Покровськ. Там росіяни постійно пруть, постійно намагаються зайти на захід від міста. Ну, вони зараз на півдні, вони хочуть ще на захід. Вони хочуть його охопити і відрізати там частину ланцюжків постачання. Невдало, несуть там великі втрати. Щоб ви розуміли просто сам масштаб, сім тисяч безпосередніх, безвозвратних втрат, не, не тільки поранених, а саме двохсотих. Ну, за місяць, за січень місяць на окремо Покровському напрямку. Ну, окремо Покровський напрямок – це зараз по інтенсивності десь як співставно з усім фронтом іншим. А щоб порівняти, принаймні самі росіяни кажуть, що друга чеченська забрала шість тисяч життів. Себто один Покровськ за місяць е, забирає більше життів російських солдат, ніж Друга чеченська війна за свою тривалість. Ну, звісно, вони можуть применшувати там свої втрати в Другій чеченській, це інша справа, але порядок все одно приблизно той самий. Е, Актуальні інші напрямки, актуален Куп'янський напрямок, там, де росіяни лізуть за річку Оскол, лізуть за неї постійно, лізуть за неї на малих човнах, а, власне, українські збройні сили їх нищать і на човнах, і коли вони з них вигружаються, і коли вони намагаються якось там накопичуватися в лісопосадках після того, як вигрузилися. І актуальним залишається Новопавлівський напрямок, там, де росіяни намагаються то знов-таки йти до Покровська, але з ще південнішого напрямку, зарізати там ще території, наступати на селище Багатир, але там в них теж не все гаразд. Вони сподівалися встановити повний контроль над Великою Новосілкою і після цього вже святкувати перемогу, бо ж там все відкрив, відкриті шляхи і можна по ним їхати. Ну, по-перше, контроль та в них повний не зовсім вийшов, а по-друге, коли вони намагаються просуватись далі, коли вони виїжджають на відкриту площу, вони, по-перше, починають підриватися на мінах, по-друге, в них починає прилітати така кількість еф пі ві, що вони вже, здається, зрозуміли, що краще цього не робити. На минулому тижні було втрачено дві колони бронетехніки. Ну, як втрачено, два танки знищено, два бе бе ем знищені, ще росіяни. На інших напрямках, ну, співставно, але там, наприклад, на тому самому Краматорському і Сіверському вони більше використовують легку техніку, як то намагаються на багі, на мотоциклах проскакувати просто, щоб подолати відстань від позиції до позиції, поки їх не накрило еф пі ві. Таким чином, у нас складно, у нас усюди складно, у нас міські бої в Часовому Ярі та в Торецьку, у нас спроба росіян зайти на захід від Покровська, у нас спроби на росія... росіян перелізти через Оскол в районі Дворічної та в районі Тернів. У нас спроба росіян йти на північ від Великої Новосілки, обходити якось. Але тим не менш, всі ці спроби зараз знищуються, купуються і, чесно кажучи, за великий рахунок з боку росіян. За рахунок дуже великих втрат з боку росіян, явно для них неочікуваний.
Пане Вікторе, пару уточнюючих питань. Перше стосується новин про те, що росіяни використовують цивільних, зокрема у Великій Новосілці, як живий щит, наскільки це поширена практика.
У росіян так, це буває і як живий щит, і як пересувні транспортні засоби, коли їх просто навантажують і змушують просто переносити ті чи інші вантажі. Буває, на жаль, буває. От є така риса у російських окупантів.
Зрозуміло, пане Вікторе, ми дуже дякуємо вам за відповіді, інформування і пояснення. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
У Часовому Яру тривають важкі міські бої, як вже було сказано. Окупанти намагаються обійти місто з півдня. Основні удари спрямовані на мікрорайони Шевченка та цех номер два. Попри постійні штурми, суттєвого просування ворог не досяг. Запеклі бої тривають також в Торецьку. Основні зіткнення відбуваються в районі шахти. Ворог намагається прорватися на територію підприємства. Сили оборони по мірі можливостей використовують терикон для контролю підступів і знищення супротивника. На Покровському напрямку зустрічні бої в районах Удачного та Котлиного. Українські сили ведуть активні дії, намагаються вибити супротивника з раніше зайнятих позицій. Ворог змушений вводити додаткові підрозділи. Також зафіксовано нові штурми на Покровськ з півдня, зокрема вздовж залізниці. Всі атаки були відбиті, проте, ймовірно, супротивник спробує поновити наступ вже найближчим часом. На Новопавлівському напрямку ворог продовжує спроби прориву через Андріївку з півночі та в напрямку Константинополя, намагаючись перерізати трасу постачання. Запеклі бої тривають і в Дачному, де окупанти безперервно штурмують позиції українських сил, прагнучи захопити населений пункт. Оборонці тримають позиції. Резюмуємо тиждень. З нами Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Що би ви означили з того, що відбулося минулого тижня, в тому числі в контексті, що згідно з офіційними даними Генерального штабу, м'яко кажучи, суттєво знизилась інтенсивність бойових дій, принаймні статистично?
Статистичне зниження присутнє, причому суттєво, суттєве зниження. Очевидно, воно пов'язано із великими втратами, які ворог поніс на тих ділянках фронту, на яких він активно атакував і продовжує атакувати. Це, безумовно, Покровський напрямок. Передусім, це Покровський напрямок. Тобто ворог намагається просуватися вперед, це так. Але водночас ворог е- знизив кількість е- цих спроб.
Півроку. Півроку вже Курській операції. Тим більш, що минулий тиждень приніс певні новини саме звідти, саме з того напрямку. Як зараз ви вбачаєте певні проміжні результати і, власне, процес в динаміці того, що там відбувається?
Ну, відразу е, хочу сказати, що це е, була неофіційна інформація. Першому про них заявили так звані зет-воєнкори. Очевидно, це були тактичні просування, які були пов'язані, ну, скажімо так, з намаганнями поліпшити логістику на цьому напрямку. Але е, загалом кажучи про півріччя Курської наступальної операції, варто сказати, що ми утримуємо плацдарм в Курській області, хоча він скоротився, безумовно, в порівнянні з тими е, надбаннями територіальними, які ми мали на піку своєї присутності в Курській області, це серпень минулого року. Він скоротився, це треба визнати, оскільки ворог послідовно намагався вести наступальні дії і послідовно намагався вибити наші війська з Курської області. Але присутність там наша є, і це дуже важливо з точки зору майбутнього переговорного треку. Про це каже Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач. Він зазначає про те, що Курська область буде козирем на е, переговорах, які, очевидно, вони назрівають.
Чи матиме, чи має вже, можливо, вплив те, що зараз відбувається на Куп'янському напрямку, куди далі, власне, Великий Бурлук чи Куп'янськ, на вашу думку? І про інформацію попрошу вас прокоментувати з приводу посилення угруповання росіян, зокрема в районі Білогорівки. Мовляв, мовляв, і це теж неофіційна інформація, все ж вони будуть намагатися зробити певний відчайдушний ривок, щоб, ну, зрештою, додавить, дотиснути ось ці рештки Луганщини, які все ще, завдячуючи силам оборони України, знаходяться під нашим контролем.
Білогорівка – це їхнє прокляття. Це прокляття на них накладено починаючи з травня двадцять другого року, коли намагалися вони перейти, форсувати річку, там вони їм дуже сильно надерло одне місце, вибачте на слові. І з того, і з того часу Білогорівка в них прокляття. Але поділяю, скажімо так, інформацію про те, що вони будуть мати намір захопити повністю Луганську область. Стосовно Куп'янська і е, Куп'янського напрямку, так, там ситуація тривожна, ворог нарощує присутність свою на західному березі річки Оскіл, він там утворив плацдарм, який розбухає. Поступово розбухає, тобто ворог буде намагатися його е, розширювати. І намагається його розширювати. Певною мірою у нього це, у нього це вдається. Великий Бурлук чи Куп'янськ? Питання. Хороше питання, на мій погляд, скоріше Куп'янськ. Хоча е, Великий Бурлук – це одна з цілей ворожого наступу на північ Харківщини у травні минулого року, тому е, наявність цього плацдарму і загроза для Великого Бурлука, яка виникає вже з іншого напрямку, е, вона актуалізує це питання стосовно подальших наступальних дій ворога на півночі Харківської області.
Пане Денисе, і на завершення перенесемось на південь. Медійно набагато менш активний напрямок, але тим не менш щось відбувається в районі островів Дніпра. Чи слід нам з глядачами, як спостерігачам, от стежити за тим, що, що відбувається саме там?
Стежити слід, бо ця от тиха війна за острови, вона, вона триває. Це покращення тактичного становища у річищі Дніпра, в тому числі і з прицілом на майбутні операції стосовно форсування Дніпра, можливо форсування Дніпра в той чи інший бік. Поки ми контролюємо правий берег і маємо контроль над правим берегом, який вище за лівий, це скрізь по е, всьому Дніпру, правий берег вище за лівий, ворогу буде дуже важко там щось зробити. Хоча намагання будуть, очевидно. Ну, я завжди відповідаю на це питання, хай спробують. Спробувати можуть, чим закінчиться, побачимо.
Пане Денисе, і ми дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Денис Попович, військовий оглядач.